Молодіжне буде розпочинати цей фінал ударом з центра поля. Микола Крейч, один із кращих бомбардирів турніру. 8 забитих у нього м'ячів. І саме він розпочинає цю гру. Давайте після цієї атаки. Зараз Віктор Кір'ях, навіс від нього, доходить м'яч до Миколи Коляди, відкидає він ліворуч, буде удар по воротах. Ні. Святослав Горчак, капітан команди, повертається і допомагає у захисті. Тут Денис Бібіков спокійно забирає. Це спокійно 3-0. Далі була перемога 5-1 у півфіналі. Цей простріл непоганий! Андрій Тимошицький, перший такий суперпорятунок від нього. Сергія Тимошицького, напевно, будуть шукати зараз у центрі воротарського майданчика. Ні, хороший удар. Денис Бібіков забирає м'яч до своїх рук. Андрій Наумець пробивав. Йде навіс на дальню. Максим Ніколаєв вище всіх вистрибує, а там Сергій Тимошицький. І знову Бібіков на висоті. Рятує поки що свою команду. Бамболя виграє цей м'яч. Кір'ях. Удар з лівої заблокований. Знову тут Сергій Тимошицький на підборі, але м'яч залишається у Петра Лебедюка. Здавалося б, але нога поїхала. Шевченко навішує. Долітає м'яч до Віктора Кір'яха. Ліворуч Сергій Яцута. Знову Кір'ях. Обігрується зараз на фланзі гравці Маяка. І відбивається Молодіжна. Такі неприємні зараз тривожні дзвіночки біля воріт Молодіжного. І, можливо, зараз щось вдасться вигадати Святослав Горчак. Ну, це, друзі, може і на жовту картку потягнути цей фол. Свідомий зрив контратаки. Зараз Максим Фірсов підкликає футболіста Маяка, але обходиться тільки усним попередженням. Показує, що буде верховий навіс. Є удар по воротах і повз стійку пролітає м'яч. Хороший такий якісний удар. Восьмий номер у нас пробивав Сергій Гвоздь. Володимира Шморгуна 2025 року. Непогано зараз пробиває Ілля Шевченко і знову повз дальню стійку. Тут уже Бібіков би не рятував. Продовжує лежати на газоні гравець команди «Маяк». І тут порушення правил проти Святослава Горчака. У нас уже і пристрасті спалахують. Якось занадто рано у цьому поєдинку. Тут і Андрій Тимошицький на правах капітана. Два капітани зійшлися. Святослав Горчак і Тимошицький. Зараз, аби і до червоних карток не дійшло. Цього взагалі не потрібно нашому поєдинку. Жовту картку, бачу, тримає в руках Максим Фірсов. Кому він віддасть? Андрія Тимошицького потрібно тримати. Дуже емоційний цей футболіст, і за своїх хлопців він не розбирається, хто правий, хто не правий, і завжди стає на захист. Жовта картка одному і жовта картка іншому і третьому. Ще теж 71-му номеру її вручили це Юрію Шуляку. Себе показали і до кінця боролися із Маяком за чемпіонство. Двічі обіграли Маяк у чемпіонаті.
І в Суперкубку непогано себе показали. Зараз хороший дуже пас Микола Крейч. Потрібно вирішувати такі епізоди. Повз дальню стійку прокочується м'яч. Це один із кращих моментів для молодіжного у цьому поєдинку. Друзі, повертаємося до нашого поєдинку. Другий тайм стартував із центра поля і по враженнях у першому таймі Маяк доволі непогано себе показав. Зараз Юрій Бамболя мчить на повному ходу. Пробиває Бамболя, відбиває Бібіков, але м'яч, бачимо, від Маяка. Не втомлюється команда Олександра Жданюка йти уперед. Попри те, що це вже і другий тайм. Коляда прокидав повз Петра Лебедюка і хто буде бити? Все ж таки Коляда, удар від нього, але не вдалося перекинути стінку. І показує Максим Фірсов, що рукою хтось з гравців у стінці зіграв. Ну, на цей раз без шансів. Фантастика від Миколи Коляди. Ось це то, друзі, гол. Спокійно, з місця в місце, все як має бути. Так, друзі. Стандарт. І Микола Коляда, майстер стандартів. Майстер таких ударів. Команда, звісно ж, його вітає. Вся команда, окрім Андрія Тимошицького, побігла вітати Миколу Коляду. Початок у нас є. Маяк попав. Микола Коляда з м'ячем. Центр відпасовує. Кир'ях спокійно зараз хитнув двох. І проходить цей пас Юрій Бамболя. Вивалюється ще раз на побачення фактично віч-навіч. Поруч є Микола Крейч, отримує Микола Кулястого, а от зворотній пас не проходить. Микола Коляда в оточенні двох футболістів. Вважає Максим Фірсов, що було все згідно правил. Падає Крейч, мовчить Максим Фірсов. І відразу пресинг іде від гравців молодіжного на головного арбітра нашого матчу. Але непохитний у своєму рішенні Максим Фірсов. Тим часом кутовий для молодіжного Володимир Горобюк біля м'яча. Великими силами команда з Дубенщини. У воротарському майданчику який же ж удар! Нікітчук, 88-й номер. Гравець, який щойно вийшов на футбольне поле і поперечина рятує Маяк. Могли футболісти молодіжного відразу зрівнювати, буквально за якихось 5 хвилин. З таймінгом не вгадав і в спину пішов цей пас. Тим не менш Маяк в атаці. Кир'ях з правої навішує. Небезпечно. Як свого часу Євген Коноплянка говорив, на півзмію таку Віктор Кир'ях запустив. Андрій Наумець виключно націлений на атаку. Вкидання проходить Юрій Бамболя. Праворуч класний пас.
Шуляк ще далі. Тут Віктор Кір'ях пробиває. Кір'ях, суперсейв від Бібікова. Добивання! Ніколайчук забиває. Віктор Ніколайчук, гравець, який вийшов на заміну, робить рахунок 2-0. Денис Бібіков зробив все, що міг в цьому епізоді, але Віктор Ніколайчук на добивання відправляє м'яч у площину воріт. 2-0. Маяк попереду. І завдання для молодіжного ускладнюється на Х2. Відразу бачимо після цього забитого голу дві заміни. Дмитро Романюк. Бачимо, великими силами молодіжний пішов уперед, та нема вже що втрачати. Який же ж пас класний віддають на Ващенка, буде забивати? Ні! Не забиває гравець, який вийшов на заміну. 25-й номер Ярослав Ващенко. Це найкращий момент молодіжного у другому таймі. Ніколаєв і Ващенко. Але не вдається перебити першого. Якщо не помиляюсь, Веретюк зіграв так, як слід. І Рустам Кишиєв, уже він буде намагатися втекти. І на цьому, друзі, лунає у нас фінальний свисток. Вітаємо Маяк. Маяк перемагає і в чемпіонаті, тобто в регулярній частині турніру пам'яті Володимира Шморгуна. І Маяк забирає кубок пам'яті Володимира Шморгуна. Робить такий зимовий дубль, скажімо так, передсезонний, вигравши і турнір, і кубок.
Що, приступаємо до нагородження. Всі замерзли, я розумію, да. Підійшов до завершення Кубок пам'яті Шморгуна Володимира Андрійовича, який був проведений після регулярного чемпіонату. Хотів би подякувати всім командам за участь в нашому турнірі. Хотів би згадати наших спонсорів. Це Рівненська дистриб'юторська компанія, яка нам надавала допомогу, Академія «Стандарт», Бунтар, наш постійний спонсор. Дякуємо всім, які долучилися до проведення даного турніру. Дякуємо Збройним силам, які дають можливість нам проводити такі заходи. І приступаємо до індивідуальних нагород. Кожній команді за підсумками турніру пам'яті Шморгуна Володимира Андрійовича ми визначали кращого гравця, який нагороджується футболкою команд Прем'єр-ліги. Значить, футбольна академія «Верес» Ю-17. Кращий гравець Видрич Антон. Бажаємо дорости до прем'єр-ліги як мінімум, да.
Дякую. Так, наступний гравець у нас футбольний клуб «Маяк». Як завжди, Микола Фартовий. Микола Коляда. Георгій Судаков. Артем Плескач. Футбольний клуб «Костопіль». Кращий гравець. Тарас Сакін. Карпати. Наступний у нас Олександр Семенчук, ДЮСШ Верес Ю-17. Гуцуляк. Як мінімум, щоб був на рівні Гуцуляка. Вітаємо. Микита Вітюк, футбольний клуб «Карс». Немає такого, да? Є? Шевченко. Гравець Вереса. Вітаю. Дмитро Романюк, футбольний клуб «Молодіжне». Тобі дісталася Дмитра Кльоса футболка.
Олег Миколайович, наступне буде диплом на умцю, а футболка.
Андрій Наумець, але футбольний клуб «Танчик» тут ще. Сказали, футболку не віддавай. Тарас Степаненко.
Тільки диплом йому.
Дай успіхів.
А диплом здасиш в музей маяка.
Так, і ще в нашому турнірі серед перегонів бомбардирів два гравці нас забили однакову кількість голів. Микита Вітюк, кращий бомбардир, футбольний клуб «Карс». І Микола Крейч, ФК «Молодіжне». Микола.
Також у нас ще є бунтар 8-9 туру. Тимошицький, бунтар 8 туру. Сергій Тимошицький, да. Вітаємо. Да, достань, будь ласка. Так, і бунтар 9 туру. Форманюк. Форманюк Андрій. Вітаємо. Все, тримай потік. Індивідуальні ми закінчили, да. Тепер приступаємо до командних. В чемпіонаті, в турнірі Шморгуна регулярному третє місце зайняла команда футбольний клуб «Танчик». З чим вітаємо. Конвертик. Сережа, не будемо його. Конвертик. За друге місце в турнірі пам'яті Володимира Андрійовича Шморгуна нагороджується ФК «Молодіжне». Переможцями обласного турніру пам'яті Шморгуна Володимира Андрійовича 25-го року стала команда «Маяк Сарни». Дякуємо, да. Також нагороджуємо фіналіста сьогоднішнього матчу ФК «Молодіжне». І переможцем сьогоднішнього матчу, володарем Кубку пам'яті Шморгуна Володимира Андрійовича стала команда «Маяк Сарни». Тут вже без конверту. Але Дякую ще раз вам за участь. Хотів побажати всім здоров'я, ну і Маяку в перемоги в півфіналі Кубку України серед аматорів. Слава Україні! Колективне фото, будь ласка, давайте зробимо.
Або хочеш, то йди в машину.
Я ж хочу з вами.